Минулого тижня ми розповідали вам про відвідування міністром оборони України 19-ї міжнародної виставки оборонної промисловості в Польщі. Подробиці візиту далі у сюжеті.
Міжнародна виставка оборонної промисловості, яка проходить щороку на початку вересня у польському місті Кельце, є однією з найбільших виставок озброєння у Східній Європі. Українські підприємства тут були представлені як частини корпорацій. Подібні виставки, яких чимало проводиться у світі, є ринками озброєнь. Україну цього року тут чекали швидше не як продавця, а як партнера, якого може зацікавити багато що із запропонованого.
Jednocześnie przepraszam, że
Під час відкриття виставки главу нашої делегації, міністра оборони України Михайла Єжеля, представили найпершим почесним гостем.
Włoski wiceminister obrony, mamy patrona na następną jubileuszową edycję targów, więc Minister obrony Ukrainy Michajło Jeżel. Serdecznie witamy.
Виставка розпочала роботу із динамічного показу. Бойові гелікоптери демонстрували елементи пілотажу. Десант польських спецназівців захопив і знешкодив групу терористів. Далі на гостей і учасників виставки чекала експозиція, розташована у 5 величезних павільйонах та на кількох відкритих майданчиках.
Дуже приємне враження від того, що бачиш. Досягнення в області електроніки, досягнення в області засобів зв'язку, досягнення в області інженерних військ, створення нових зразків озброєння військової техніки. До речі, на цій виставці представлений Китай, Корея, які свої продемонстрували свої нові зразки. У мене є така мета в житті, щоб в Україні така виставка пройшла.
Нас із Польщею об'єднує не лише майбутній футбольний чемпіонат, а й спільні міжнародні навчання і миротворчі місії. Саме під час таких операцій інколи постають питання взаємосумісності озброєння. Сьогодні в арсеналі війська польського чимало найновіших досягнень світового військово-технічного прогресу, багато з яких є власні польські.
Виробництво польське виробництво.
Сусіди й партнери пропонують і нам взяти на озброєння передові технології.
Наша задача тут побачити те, що сьогодні є в світі саме передове. Тобто питання комунікації зв'язку, далі питання управління зброєю, питання висвітлення обстановки і загальна картина бою, яку повинен спостерігати відповідний командир відповідного рівня. Зараз у нас теж проводиться багато дослідно-конструкторних робіт, але, як кажуть, навіщо придумати велосипед, якщо він вже є.
Тим більше, що українців зацікавив польський досвід розробки і впровадження систем управління військами в ланках взвод з'єднання.
Для мене дуже важливо було, щоб побачити цю не окремі експонати цієї системи, а роботу її в дії.
От як вона діє в реальних умовах обстановки. Така можливість є. Польська сторона запропонувала подивитися у складі його з'єднання, одного із з'єднань війська польського.
Оглядаючи експозицію виставки і знайомлячись із перспективними зразками озброєння та військової техніки, сучасними напрямами модернізації та тенденціями розвитку систем озброєнь, міністр оборони України зазначив, що і в нас є не гірші, а може й навіть кращі розробки.
Ми також розробили приблизно таку ж машину. Я просто дивлюся, наскільки можливості цієї машини порівнювати можна з нашою машиною.
А, так ви дивитесь, чи вони нас не перегнали?
Да.
Сьогодні Польща, як і Україна, теж розпочала будівництво власного корвета на одному зі своїх суднобудівних підприємств. Корабель матиме назву «Гаврон», і спустити його на воду наші сусіди планують за 30 місяців. Одна з виставкових зал – це експозиція Збройних сил Польщі. На ній представлені деякі зразки озброєння і техніки, що є у польській армії. Експозиція користується високою популярністю у відвідувачів, адже поляки люблять свою армію. Ще два десятки років тому Польща, як країна Варшавського договору, була оснащена радянською зброєю. Сьогодні чимало зразків озброєння пройшли модернізацію, проте база залишилась незмінною. Наприклад, автомат Калашникова, але зараз вже з калібром натовського патрона. Інженерна і бронетехніка на базі танка Т-72, вертольоти конструкторського бюро «Міля». Багато озброєння і бойової техніки Польща виробляє у себе, придбавши ліцензії. Наприклад, на фінський бронетранспортер «Патрія». Тут він отримав назву «Росомак», тобто «Росомаха», і добре слугує польським жовнєжам у багатьох гарячих точках. Польський шміговець «Сокол», по-нашому вертоліт, це радянський модернізований Мі-2. Його нині випускають наші західні сусіди. Крім того, поляки закуповують для оснащення війська світові бренди, взявши гасло «Передові стандарти у професійну армію». Приблизно так обладнані і оснащені польові пункти технічного обслуговування автомобільного транспорту у польській армії. Тут є все необхідне навіть для середнього ремонту. Українським військовим залишається лише мріяти про таке.
Sam punkt tutaj w namiocie jest to punkt wzorowany na tym, na jaki pracował polski żołnierz w Afganistanie w misji.
Такий польовий технічний пункт є у наших вояків в Афганістані. У цьому наметі можуть розміститись навіть 4 бронетранспортери.
To namiotu bezproblemowo 4 rosomaki.
Тут є багато різних устаткувань та інструментів.
Duże, duże transportery można tutaj sobie bezproblemowo wjechać, pracować, dokonywać napraw.
Є все необхідне, щоб провести обслуговування і ремонт.
Напередодні спільного футбольного євро українську делегацію зацікавив досвід сусідів з використання військової жандармерії. Ця структура – щось спільне між нашою військовою службою правопорядку і внутрішніми військами МВС. У Польщі жандармерія належить до армії, але має всі повноваження поліції і залучатиметься до охорони громадського порядку в містах і на стадіонах під час проведення футбольного форуму. На озброєння жандармерії поступили легкі бронемашини власної польської розробки, які призначені для застосування у містах. Конструкторське бюро оснастили ці машини найновішими засобами для боротьби зі стадіонними хуліганами.
Pozwala nam korzystać z baz
Ця машина дає змогу вишукувати серед тисячі футбольних вболівальників так званих футбольних хуліганів.
Na podstawie tych danych, skoro jesteśmy w stanie określać, wyszukiwać monitoringu wizyjnym, który jest zbierany autonomicznie bądź monitoringu stadionowych miejsc, twarzy konkretnych parametrach postawy oczu, 20-30 kandydatów do sprawdzenia.
Вона під'єднана до світової бази даних, де є картотека всіх підозрілих осіб. Так, взявши спільне фото тисячі людей на трибуні, за кілька хвилин, за різними параметрами, як, наприклад, розріз очей, ми виявляємо 20-30 тих, хто може влаштувати акції порушення громадського порядку.
Так історично склалось, що українці й поляки – дві братні слов'янські нації, які сьогодні переживають посткомуністичний період. Наші країни прагнуть інтегруватись до європейської спільноти. Армії двох держав мають багато спільних проєктів. Це участь у міжнародних миротворчих операціях, місіях і навчаннях. Крім того, сьогодні планується створення українсько-польсько-литовської миротворчої бригади та залучення Збройних сил України до багатонаціональної бойової тактичної групи Євросоюзу країн Вишеградської четвірки, яка буде створена найближчими роками. Досвід сусідів, які вже пройшли деякі етапи розбудови своєї армії, для України стане дуже доречним.